І почнемо традиційно з гостей. Григорій Маленко, депутат Київської міської ради, голова фракції «Голос». Зараз з нами, вітаю вас.
Доброго вечора.
А також Ігор Мірошниченко, народний депутат сьомого скликання. Вітаю вас також.
Добрий вечір.
Почнемо, звичайно, з теми контрнаступу. І Україна готувала контрнаступ разом зі Сполученими Штатами. Таке пише Нью-Йорк Таймс. За даними журналістів, цю стратегію почали формувати кілька місяців тому. Українські генерали та американські офіційні особи вважали, що повномасштабна атака на півдні спричинить великі втрати. Тому замість одного великого наступу українські військові запропонували два – на Херсонщині та на Харківщині. Крім того, ЗСУ надіслали штатам докладний список зброї, необхідної для реалізації цього плану. І, як заявили у Білому домі, Вашингтон планує надіслати ще один пакет військової допомоги.
Many of the systems that we've been providing in just the last few weeks and a couple of months have proven instrumental and effective uh, in the Ukrainians' ability to, to go on the offense uh, and to be actually quite effective on the defense uh, in the last uh, several days and, and weeks, to include, of course, those advanced rocket systems that we, uh, that we've talked about so much.
Багато систем, які ми надаємо лише за останні кілька тижнів і пару місяців, виявилися інструментальними та ефективними для здатності українців йти в атаку і бути досить ефективними на обороні за останні кілька днів і тижнів, включаючи, звичайно, ті передові ракетні системи, про які ми так багато говорили. Вони використовують їх з великим ефектом.
They're using them to
Панове, ми, як люди цивільні, ми можемо говорити про те, що зараз відбувся перелом у війні, так, і що далі ми будемо тільки перемагати і тільки гнати ворога до е, кордонів. Пан Григорій, як вважаєте?
Я думаю, що оцінити, чи був це перелом чи ні, ми зможемо вже потім, коли ми переможемо, щоб зрозуміти, які причини було цієї перемоги і в який момент відбувся перелом. Станом на зараз ми точно бачимо, що це надзвичайна, там, правильна і важлива така точка в цьому маршруті, але чи відбувся перелом, все ж таки зарано говорити. Стосовно того, що ця операція, сам контрнаступ був у співпраці з нашими міжнародними партнерами, це надзвичайно важливий сигнал для всіх, в тому числі для всіх інших членів країн НАТО, тому що зараз фактично ми вже де-факто воюємо і співпрацюємо, як поки що в нас немає безпосередньо військових країн НАТО, але ця співпраця, обмін розвідданими, постачання зброї, підтримка на всіх рівнях, в тому числі інтелектуальна, це надзвичайно важливо, і ми бачимо, що наші міжнародні партнери максимально активно підтримують Україну, і успіх цього контрнаступу точно також залежав від підтримки наших партнерів.
Угу. Пане Ігорю, у вас оцінка е, цього контрнаступу, ще раз повторюсь, ми люди цивільні, так? Ми, ми бачимо те, що нам показують, ми бачимо те, як відбуваються ці е, дуже оптимістичні відео, ці новини про те, що сьогодні, здається, Служба безпеки, здається, в Ізюмі знайшла якогось військового, якого покинули, ми просто забули. Так, рашисти, коли е, дуже швидко відступали. У вас є впевненість в тому, що ну, далі буде тільки краще?
Ну, по-перше, про перелам. Мені здається, що перелам у цій війні стався в перші його дні, коли Росії не вдалося здійснити бліцкриг, на який вони розраховували. І українці продемонстрували всьому світові, що ні за три дні, ні за три місяці взагалі, в принципі, нас завоювати не можна. Це був дійсно перелам, який буде визначальним в кінці цієї війни. Але те, що ми пішли в контрнаступ, до речі, колеги-журналісти, розуміючи, наскільки це важливий і глобальний наступ був, можливо, безпрецедентний в світовій історії, пропонують називати його, знаєте як, вереснева офензива.
Угу.
І я вважаю, що це правильно, тому що я впевнений, що у підручники історії оцей контрнаступ на Харківщині, він ввійде е, е, як унікальний і матиме свою термінологію. І ось ця вереснева офензива, вона, е, мені здається, психологічно зламала ворога. І це очевидно, тому що ворог тікав, ворог залишив велику кількість, понад триста одиниць абсолютно придатної до війни техніки. Звичайно, він залишав своїх людей, звичайно, він залишав тих, кому обіцяв паспорти і Росію навсігда. І це означає, що психологічно ворог зламаний. Це не означає, що війна закінчиться завтра. І навіть не означає, що війна закінчиться до Нового року. Ні. Ворог буде опиратися, вони будуть мстити, вони будуть обстрілювати цивільні об'єкти. І ми маємо бути готовими до будь-яких сценаріїв. Але це означає, що психологічно всередині, в Кремлі, політична еліта, вона зламана. Вона розуміє, що ця війна програна.
Угу.
Вони не будуть визнавати поразки, вони не будуть визнавати капітуляції, але це означає, що довівши всьому світові, що ми можемо перемагати, і психологічно зламавши ворога, ми можемо розраховувати на нову підтримку е, світової спільноти. І те, що американці визнають, що вони разом з нами планували цю операцію, ну це цілком очевидно е, дає нам нову надію на те, що ця операція не буде останньою і будуть нові сюрпризи, приємні для нас і геть неприємні для ворога.
Але, пане Григорію, продовжуючи цю думку, психологічним зламом рашистського керівництва має бути якісь дії, які вони будуть проводити, аби припинити цю війну. Так, скоріш за все, ми дійсно не почуємо виступ Путіна там тридцять першого грудня, який скаже: так, вибачте, я, я устал, я ухожу, я програв цю війну, пробачте мені, я пішов. Але а, в такому випадку, які наслідки можуть бути цього, добре, не перелому, а, але а, цього контрнаступу? А, є, що ми маємо побачити від російського керівництва, що воно зрозуміло, з ким воно має справу тут?
Хочу доповнити свого колегу пана Ігоря. Вони не тільки кидали цінний боєкомплект і зброю, вони кидали найцінніше, що в них було, а саме награбовані це пилососи, холодильники і таке інше. А що може бути ще цінніше для російських солдат, як не награбовані в Україні предмети побутової техніки? Щодо того, що ви запитали, а саме які наслідки і що буде відбуватися далі. Я думаю, що ми також дуже чітко вже бачимо, що відбувається у внутрішньополітичному житті Російської Федерації. Це також дуже складно не помітити. Почались дуже цікаві заяви. От сьогодні, наприклад, ми почули, що був такий злив інформації в Нью-Йорк Таймс, що пан Козак, який працює в адміністрації президента Російської Федерації, весь час переконував і майже дійшов згоди з Україною і пропонував не нападати на Україну. Ось бачите, виявляється, що є якісь е, хороші русські, які були проти війни. Ми це тепер знаємо прізвища цих людей. Потім ми бачимо е, дуже багато таких чітких і е, таких дивних заяв від пропагандистів, які е, ми ніколи не очікували такої критики Кремля, військового керівництва, вищого політичного керівництва. Просто е, ну, диво дивне. Тому, е, знаєте, що мене непокоїть, що не дуже приємно, те, що Росія е, і російська армія, е, для них, їм не важливо, скільки вони вбили українців, скільки дітей залишилося без батьків, скільки взагалі горя вони посіяли в Україні, але для них важливо не програти. Для них це важливіше. І коли вони отримали повноцінний контрнаступ, де просто за, за там, тиждень фактично звільнили шість тисяч квадратних кілометрів території, це, там, це половина Чорногорії. Да? І е, ось це дуже чутлива тема саме для Росії, котра двадцять років їм казали всі, що вони найвеличніші, в них дуже потужна армія, вони суперсильні, в них е, суперракети, в них супервійська. А тут виявляється, що це неправда. Тому е, політичні наслідки, вони е, можуть дуже нас сильно здивувати і в неочікуваній перспективі.
Угу.
Тобто це може бути завтра.
Ну, подивимось. Хотілося б, але подивимось. А завтра у нас е, і сьогодні, і післязавтра на наших звільнених територіях, пане Ігорю, ми будемо стикатися з людьми, які там жили, які дехто співпрацював, дехто виживав, когось піддавали тортурам.
Як зараз нам ми маємо відновлювати життя? Здається, приклад Бучі і Ірпіня, він нібито мав ну, стати якоюсь такою рамкою поведінки для України, коли вона заходить і звільняє території. Чого зараз чекати на Харківщині? Як бути з колаборантами? Судити, за що судити, кого судити, як судити, як швидко судити?
Ну, ці питання, на які поки що немає відповіді. Ми можемо скільки завгодно говорити, що колаборантів треба притягнути до відповідальності. Ми можемо обговорювати, дискутувати, що треба робити з тими вчителями, яких завезли для того, щоб насаджувати руський мір у свідомість наших дітей. Але насправді ми маємо чітко розуміти, що, будучи правовою державою, Україна вже давно мала подбати про законодавчу базу того, як треба поводитися на територіях, які були під окупацією. Їх не можна порівнювати із територією Київщини, Чернігівщини чи Сумщини. По-перше, тому що та окупація була значно коротшою. По-друге, явище колаборантства на цих територіях було не таким масовим, яким воно було, на жаль, на Харківщині, а особливо на Донбасі і Луганщині, де уже понад вісім років є території, які під окупацією. В Криму там є масовим явище е, колаборантства, там є масовим явище роздачі російських паспортів. І це, на жаль, поки що не передбачено в українському законодавстві. Ці ситуації, вони не є врегульованими до кінця. І сьогодні надзвичайно важливо народним депутатам не піаритися напередку, фотографуючись біля жовто-блакитних вивісок українських міст. Це не їхня робота. Їхня робота – законодавчо врегулювати цю питання, щоб раз і назавжди вирішити проблему з колаборантами. Так, ми бачимо, частина колаборантів втекла, але хтось залишився, а хтось повернеться. І я боюся найгіршого, коли ті, хто будуть повертатися, вони будуть знати, що їхні вчинки будуть безкарними. Це є велика проблема. Uh-huh. Ми не можемо сьогодні бути впевненими навіть у тому, що російських вчителів, яких сюди привезли, ми зможемо засудити. Бо, ну ще раз повторюю, це безпрецедентні в історії новітньої незалежності України випадки, які, на жаль, не врегульовані законодавством. І тому сьогодні Верховна Рада в поті чола має працювати над тим, щоб колаборанти понесли законне покарання, щоб ми чітко визначилися, що робити з тими громадянами, які не співпрацювали, але, можливо, були змушені взяти російські паспорти. Знову ж таки, це питання не врегульовано в українському законодавстві. Чи є вони колаборантами, чи варто їх надалі вважати громадянами України, чи, можливо, їм треба якийсь випробувальний термін. Що треба робити на цих територіях, коли настане час виборів? Я сподіваюся, що війна закінчиться наступного року. Дай Боже, це станеться якомога швидше. І після того, як закінчиться війна, постане питання виборів. Тому що, давайте не забувати, строкові вибори до Верховної Ради вже наступного року. І не за горами вибори до місцевих органів влади, не за горами вибори президента. І я дуже не хочу, щоб влада Намагалася використати ситуацію на свою користь, використовуючи невизначеність законодавчу. Це має бути все чітко прописано. Винні мають бути покарані, колаборанти мають сидіти в тюрмах, а ті, хто співпрацював з владою чи не співпрацював, але був вимушений під окупацією, вони також, ну, повинні чи бути урізані в правах, чи ні.
Угу.
Ну, це суспільна дискусія.
Ну так, але е, є рішення, яке часто використовують густо, так? Воно неправильне рішення – нічого не робити. Ну, просто нічого не робити.
Ну, от зараз, от зараз ми, от зараз ми в ейфорії хвалимося тим, наскільки глибоко ми зайшли на окуповані території uh-huh.
Угу.
і звільнили їх. Це дуже добре, але ще раз кажу, сьогодні кожен має займатися своєю справою. От перед ефіром ви говорили про те, як влада переслідує волонтерів. Волонтери мають займатися своєю справою і не думати про те, що їх будуть е, тягати до судів, що будуть притягати до відповідальності або просто таврувати тим, що вони злодії.
Угу.
Народні депутати, законотворці, вони мають займатися законодавчою базою. Збройні сили мають воювати, підприємці мають наповнювати бюджет, щоб ми не обговорювали про ту катастрофу, яка утворилася у вигляді прогнозів тільки проекту до е, бюджету на наступний рік. А ми розуміємо, що ці проблеми треба буде вирішувати. І ми маємо їх вирішувати разом, не сидячи біля одного розбитого корита, а кожен займаючись своєю справою.
Угу.
Тому, ну, от така історія.
Угу. Пане Григорію, ваша думка. Сьогодні я чув, що а, в уряді нібито наче проект, здається, закону чи концепція стосовно того, як карати за отримання російських паспортів, але це поки що урядова ініціатива, не зрозуміло, чим вона закінчиться, коли ми дійдемо до законопроекту, прийняття рішення. Тож, якщо нічого не робити, і це вихід чи не вихід?
Якщо нічого не робити, нічого і не буде. Е, знаєте, дуже така популярна, на жаль, є така стратегія зараз поведінки в різних людей, в тому числі можновладців. Е, почнемо після перемоги.
Угу.
Це е, точно шлях в нікуди, тому що треба е, жити сьогодні, працювати сьогодні кожен на своєму місці і змінювати ось ці справи по волонтерах. Чому вони взагалі, ну, можливі? Ну, тому що зрозуміло, що в нас до двадцять четвертого лютого були, ну, м'яко кажучи, нереформовані силові структури, суди і таке інше. Вони не реформовані зараз, і після перемоги вони не будуть реформовані. Коли найкращий день, щоб це почати? Сьогодні. Тому я погоджуюсь повністю, що кожен на своєму місці, народні депутати, місцеві ради, всі мають працювати, тому що після перемоги ми будемо мати таку країну в, в, в плані законодавства, які мали до цього. Нам треба працювати. Якщо зараз в Києві можна працювати бізнесу, можна працювати, Верховна Рада працює, е, працюють органи, Кабмін, вони мають, ну, дійсно не їздити по тих ділянках чи інших фронту і робити класні фотографії. Фотографії – це дуже, дуже круто, але є така, така реальна робота, яку складно пояснити, складно показати, що ми це зробили.
Але е, вона надзвичайно важлива для майбутнього України, майбутнього після перемоги в тому числі.